Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні користуюся можливістю і дякую одному з глядачів цього каналу «Іспанська для українців» Володимиру, який чемно робить те, що я прошу вас всіх. Він просто під кожним відео, яке він переглядає, він ставить плюсик. І що мені це дає? Я розумію, що людина проходить один, другий, десятий, двадцятий урок. Я розумію, де вона зараз знаходиться, і в той момент, ось зараз він проходить вже десь дев'ятнадцяте-двадцяте відео, я розумію, ага, скоро Володимиру не буде чого дивитися, навчання припиниться, треба робити нові відео, треба робити нові уроки. Тому, будь ласка, користуйтеся порадою Володимира, робіть те, що робить Володимир, просто хоча б під кожним відео. Якщо ви не хочете робити навіть домашки, поставте плюсик, що я це відео передивилася. Це великий такий гучний мені знак, що ага, люди йдуть зі мною і ну, я мушу відповідно рухати курс далі. Тому чекаю на ваші плюсики і також чекаю, звичайно, на ваші лайки, тому що коли я бачу, що не просто ви передивилися, а вам ще відео ці подобаються, ну це вдвічі швидше мене наштовхує на те, щоб робити нові відео для вас. Отже, сьогодні наша тема буде дуже і дуже потрібна, важлива, тому що те, про що ми сьогодні говоритимемо, ви використовуєте його багато разів на день. Ми сьогодні будемо говорити про дієслово gustar. І багато з вас уже помітили, що воно у нас дієслово не таке, як усі інші дієслова. І воно не буде змінюватись так само, як змінюються інші дієслова. Але сьогодні я хочу, щоб ви зрозуміли, чому так відбувається. Тому що коли ви зрозумієте, чому, у вас не буде більше ніяких питань і ви ніколи не будете допускати помилок при відмінюванні даного дієслова. Отже, давайте подивимось спочатку, як ми говоримо, що нам щось подобається, адже gustar – це е, подобатись. Давайте глянемо на такі приклади. Me gusta esta falda. Мені подобається ця спідниця. Me gusta. Незважаючи на те, що спідниця подобається мені, форма дієслова буде у третій особі однини. Наступний приклад. Te gustan las flores. Незважаючи на те, що квіти подобаються тобі, форма дієслова буде у третій особі множини. І останній приклад Le gusta trabajar. І тут взагалі цікаво, що то таке оте le gusta, правда? Давайте швиденько перекладу вам ці фрази. Me gusta esta falda. Мені подобається ця спідниця. Ми зовсім скоро поговоримо з вами про вказівні займенники, і ви зрозумієте, що таке esta. Наступна фраза Te gustan las flores – тобі подобаються квіти. І le gusta trabajar – йому подобається працювати. Отже, ви вже побачили, що щось там не так.
Але для того, щоб зрозуміти, що саме там не так, я хочу почати з англійської мови. Тому що я впевнена, що більшість з вас знають англійську. І, власне, це вас плутає в тому, щоб зрозуміти оце дієслово gustar. Отже, давайте подивимось на простий приклад. I like flowers. Я люблю квіти. Мені подобаються квіти. І тепер давайте згадаємо з вами, я думаю, це п'ятий клас шкільної програми, трішечки самі ази синтаксису. Давайте зрозуміємо, як би ми розібрали це речення за членами речення. Отже, I – це в нас підмет, like, да, що роблю, like – це в нас буде присудок. І далі а, я люблю кого що, flowers – це буде в нас додаток. I like flowers. Все зрозуміло, і зрозуміло, що дієслово like у нас завжди буде узгоджуватись з особовим займенником, так як ми завжди вчили в іспанській мові. Але тепер давайте подивимось приклад, але українською. Мені подобаються квіти. І так само зробимо розбір цього речення. Що в нас виходить? Підмет у нас тут виступає вже не I, не я, не ме, мені, а у нас виступає слово квіти. Далі, коли ми говоримо про присудок, у нас виходить така історія: квіти що роблять? Присудок подобаються. А потім уже ми ставимо питання подобаються кому? Мені. І тут ми бачимо абсолютно інший принцип узгодження. Ми розуміємо, що наше дієслово «подобатися» ми узгоджуємо не з особовим займенником, а ми узгоджуємо з нашим підметом квіти, з тим, що нам подобається. І давайте тепер подивимось приклад на іспанській мові. Me gustan las flores. І спробуємо зробити так само синтаксичний розбір цього речення. Що в нас виходить? Підмет las flores – квіти. Далі до цього підмета ми ставимо а, питання квіти що роблять? Подобаються. І ми розуміємо, що наше подобаються ми будемо узгоджувати з нашими las flores. І вже в кінці ми ставимо питання подобаються кому? Мені. І тепер, я думаю, що у вас не виникає жодних питань, чому ми говоримо me gusta або me gustan.
Тому що наше gustar дієслово ми узгоджуємо саме з тим, що нам подобається, тому що синтаксично воно виходить саме так. І тепер давайте подивимось, як у нас це дієслово відмінюється. Оскільки узгоджувати ми будемо з тим, що подобається, а те, що подобається, це завжди третя особа однини або множини, у нас, відповідно, форма самого дієслова буде лише gusta або gustan. В залежності від того, те, що подобається, воно одне чи їх багато. І, відповідно, ми використаємо або форму в однині gusta, або форму у множині gustan. Me gusta або gustan, te gusta або gustan, le gusta, nos gusta, os gusta, les gusta. Але тепер давайте подивимось ще на один момент. Що ми тут ще бачимо такого цікавого? Тому що дуже часто студенти вони плутають. Вони бачать попереду часточку me, te, os, nos і одразу роблять асоціацію з тим, що вони вже знають. А ми вже знаємо з вами verbos reflexivos – зворотні дієслова. Це ті дієслова, які мають е, на кінці се, тобто нашу українську частиночку ся. Lavarse, bañarse, levantarse, ducharse, acostarse і так далі. Це всі ці дієслова. І ми вже знаємо, хто не знає, я тут залишу за посиланням відео про те, як відмінювати е, дієслова е, зворотні, verbos reflexivos. Ми знаємо, що наша оця часточка «се», вона стає на початок і вона так само відмінюється з дієсловом. І багато хто плутає, тобто вони думають, що оце «me», «te», «nos», «os» – це просто форми часточки «ся». І потім, звичайно, у них виникають питання, а що ж таке «le» і «les»? Чому не «се», як у зворотних дієсловах? І відповідь проста, да тому що це не зворотнє дієслово. Нам у цьому випадку перед gusta або gustan треба всього лише сказати, кому подобається. Тобто нам потрібно вжити наш pronombre personal у відмінку давальному, правильно, кому, чому, у давальному відмінку. І форми таких pronombres personales у цьому давальному відмінку будуть наступні: me, te, le, nos, os, les.
І коли ви це розібрали, то вам стало дуже просто, як же ж ми відмінюємо наші дієслова. І, власне, правильно сказати a mí me gusta, a ti te gusta, a él le gusta, a ella le gusta, a nosotros nos gusta, a vosotros nos gusta, або a ellos les gusta. Але оцю довгу форму ми, як правило, не вживаємо і залишаємо лише оці часточки маленькі me, te, le, os, nos, les. Але ви мусите знати, розуміти природу оцих маленьких часточок. І тоді ви не допускатимете помилок. Давайте подивимось на приклади. Me gusta esta película. Розбираємо речення. Підмет тут який? Esta película. Так? Присудок, що робить gusta. І, м- і подобається кому? Мені. Me gusta esta película. Мені подобається цей фільм. Me gustan los deportes acuáticos. Мені подобаються види спорту е, водні. Хто? Види спорту. Що роблять? Подобаються. Подобаються кому? Мені. І види спорту які? Acuáticos. І врешті в нас виходить, що ми використовуємо саме форму третьої особи множини, тому що los deportes acuáticos – водні види спорту. Вони в множині, їх багато, тому ми використаємо форму gustan. Але при цьому формочка кому вони подобаються, лишається, вони подобаються мені, отже, me gustan. Наступний приклад. Les gusta a tus amigos comida mexicana. Les gusta a tus amigos comida mexicana. Чи подобається твоїм друзям мексиканська їжа? Незважаючи на те, що les, да, їм, незважаючи на те, що a tus amigos, да, твоїм друзям, ми вживаємо форму дієслова gustar в однині. Les gusta, тому що узгодження йде з comida mexicana. Да? Підмет, дивимось, що в нас буде. Comida, їжа. Їжа що робить? Подобається, gusta. А вже далі ми ставимо додаткові е, запитання. Їжа яка, подобається кому. І у цьому, власне, і є основна суть. Наступний приклад. Te gustan espinacas? Te gustan espinacas? Тобі подобаються шпинати. Шпинати – множина, вони. Тому gustan, незважаючи на те, що вони подобаються тобі одному.
І останній приклад. A ti te gusta esquiar. Отут будьте уважні, тому що у нас те, що нам подобається, це може бути або іменник, як ми дивилися до цього, та? Los deportes, la película, comida, espinacas, тобто іменник, щось, що конкретно нам подобається. І воно може бути в однині або в множині. Але нам ще може подобатись щось робити. Як і в українській мові, мені подобається кататися на лижах. Так, мені подобається кататися. У нас там далі йде дієслово. І от коли далі буде йти саме дієслово, нашу форму дієслова gustar ми будемо вживати в однині завжди. Запам'ятали це. Тобто дивимось на наше речення, розуміємо, що нам подобається. Якщо нам подобається щось робити, автоматично поставили дієслово gustar у форму gusta. Якщо нам подобається щось конкретне, да, далі буде йти іменник, ми дивимось, що там за іменник і у якому він числі. Якщо в однині, вживаємо gusta. Якщо в множині, вживаємо gustan. І наші часточки, кому подобається, запам'ятайте, будь ласка, вони вам дуже і дуже потрібні. Але на цьому ще не все. Я хочу, щоб ми з вами опанували ще одну штуку. Подобатись може по-різному. Може просто подобатись, може дуже подобатись, може настільки подобатись, що ви просто обожнюєте це. А може не дуже навпаки подобатись, а може взагалі не подобатись. І давайте ми з вами подивимось, як оці е, різні варіанти подобатися ми можемо вживати. Зараз на екрані ви бачите таку шкалу. І у цієї шкали є плюс і мінус. Від найбільше подобається до взагалі не подобається. Давайте ми глянемо на цю шкалу з точки нуль. Наша точка нуль – це me gusta, мені подобається. Звичайне наше дієслово. І подивимось, як ми можемо підсилити це мені подобається. Ми можемо сказати me gusta mucho, додали mucho на кінці, і це вже буде мені дуже подобається. А можемо сказати me encanta. Me encanta – це найвищий ступінь порівняння в плані подобатись. Це обожнювати. І тут зверніть увагу, коли ви вже використали оце інше дієслово encantar, да, просто е, обожнювати щось, ми не можемо до дієслова encantar поставити ще вищий ступінь якийсь порівняння, тому що це і вже є найвищий ступінь. Ми не говоримо українською «я дуже обожнюю», да, тому що обожнюю – це вже просто, просто найвищий ступінь. Я думаю, зрозуміли, як підсилити наше значення gustar. Давайте тепер подивимось, як навпаки ми можемо його трішки отак е, понизити, коли нам не подобається щось, чи не дуже подобається.
Отже, ми можемо сказати A mí no me gusta mucho. No me gusta mucho. Мені не дуже подобається. Відчуваєте різницю me gusta і no me gusta mucho? Не дуже подобається. Якщо нам ще менш щось подобається, ніж no me gusta mucho, ми можемо сказати no me gusta. A mí no me gusta. Мені не подобається. Відчуваєте різницю? Мені не дуже подобається і мені не подобається. І якщо нам треба сказати такий найжорсткіший варіант «мені не подобається», тобто мені взагалі не подобається це, ми скажемо A mí no me gusta nada. No me gusta nada. Мені взагалі не подобається. До речі, якщо вам потрібно відео, в якому би ми розібрали оці nada, nadie, nunca, alguien, algo, напишіть мені в коментарях, можливо, ви вже розібрались самостійно, якщо ні, напишіть мені в коментарях, і ми з цим розберемося, і ви чітко будете розуміти, коли і що використовувати. Поки ми запам'ятаємо, що nada, яке перекладається як ніщо, може посилити значення нашого дієслова gustar. No me gusta nada. Мені взагалі не подобається. І давайте подивимось на декілька прикладів. A mí me encanta esquiar. A mí me encanta esquiar. Я обожнюю кататися на лижах. A nosotros nos gusta mucho el baile flamenco. Нам подобається дуже танець фламенко. A los niños no les gustan mucho las espinacas. Дітям не дуже подобаються шпинати. A mí no me gusta trabajar por las noches. Мені не подобається працювати по ночам. A mí no me gusta nada la comida japonesa. Мені взагалі не подобається японська їжа. Друзі, яке домашнє завдання я хочу вам задати? Я хочу, щоб ви написали, створили і написали самі декілька речень з використанням дієслова gustar. Спробуйте собі на кожен момент, який ми з вами опрацювали сьогодні, сформувати свій власний дуже простий, але приклад. Якщо потрібно, можете повернути це відео на той етап початку і просто подивитися приклади і за цими прикладами створити свої. Щоб ви використали і однину, і множину, і далі, щоб було дієслово, і щоб ви могли використати оці ступені порівняння gustar, щоб ви максимально-максимально відпрактикували це. Тому що ми з вами отак не очно спілкуємось, да, як з моїми студентами, з якими ми маємо змогу навчатися і безпосередньо бачити один одного через камеру і спілкуватися, я можу ставити задачі і чути, як людина відповідає, чи якщо це відбувається взагалі на території класу, то я хочу, щоб хоча б з цього формату ви взяли ваш результат таким чином. Тому дуже прошу, я, ви бачите, реагую на ваші домашки, я виділяю час для того, щоб перевірити ваші домашки. Для вас це безкоштовно. Будь ласка, просто це зробіть, і ви отримуєте результат в свою копілочку знання іспанської мови. Якщо це відео було корисним для вас, ви ще не поставили лайки, обов'язково робіть як Володимир, ставте лайк і в описі до цього відео поставте ваш плюсик, і дуже бажано, щоб ви зробили домашку. Дуже бажано. І якщо у вас є якісь а, питання по нашому матеріалу, чи ви хочете прискорити вихід якихось конкретних тем, теж напишіть мені в коментарях, я буду робити все, що в моїх силах, для того, щоб допомогти вам опанувати іспанську, зрозуміти її, побудувати в себе в голові цю систему правильно, з правильними ячейками, з правильно записаними знаннями, для того, щоб ви змогли говорити, для того, щоб ви змогли її використовувати. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Обов'язково поділіться цим відео з вашими друзями, знайомими, які наразі в Іспанії і яким вкрай потрібно вивчити іспанську. До нової зустрічі!